Нехай, давай, працюй, розкручуйся, почав, почав тренуватись, почав співати, пішли репетиції. Сьогодні приходить, що з рукою? Колонка впала. Сьогодні травмовані, але для вас усією любов'ю, з усією душею. Друзі, зустрічайте, будь ласка, це юнак, доля якого почала відшліфовуватися війною, бо він зустрів її віч. Навіть, але не зламався. Вистояв і гідно вистояв. Ваші обласки, будь ласка, михайло Білошапка. Я не забував. З трісство кіапуле баги de Dieu, Quatre sons, quatre bateaux, histoire Histoire de nous, idéaux et les artistes anonymes en de la sculpture de la danse, dont des romans déboulés transcrits, est l'avenir. Il est nous le ton de. Kahn. Un nouveau millénaire, lève-nous le temps des voisins et toi qui son histoire dans le verre ou dans le pied. Derrière, pied, pied, je l'a toujours. Un siècle, un siècle, et avec amour, il a beau, s'élève tout. La vie bâtie de ce la poéte des troubadours, on chantait des chansons d'amour, qui commettent est toujours le moins, tu n'es en aucun moment, il est venu le temps de grandir. Dans un nouveau millionnaire Il n'est venu le de résider A son histoire Dans le rêve ou dans le Il

Super. Шановні працівники культури. Маючи нагоду на цій прекрасній сцені, я хочу привітати вас усіх з вашим професійним святом. Ви знаєте, ця пісня, яку я тільки що для вас виконав, вона розповідає нам про красу та велич кафедральних соборів, які є символом культури і мистецтва у всьому світі. Так само, як і ви, мої дорогі колеги. Є рушійною силою культури у нашій країні. Тому бажаю вам миру, міцного здоров'я, дякую вам, що підтримуєте Культурний фронт, бажаю наснаги для нових звершень і дякую за увагу. Посилювати Михайло! Михайло Долушавка, друзі, давайте ще раз поаплодуємо. Дякую,